1 листопада, 24 рік. Ей, Марсюша! Тільки вийшли, собаки воно носяться. Похмура погода сьогодні. Досить тепло, скільки було? Десь 15 градусів? 14 градусів. А досить тепло. Вже по прогнозу синоптики обіцяють декілька днів і вже буде в день плюс 5, вночі 0, а в деяких місцях і мінус. Ой. Ми тут були, Іріша, останнього разу по весні, да?
Ага.
Та, капець. Отак. Друзі, вітаю. Не знаю чому вирішили саме сюди поїхати. Це недалечко від нашого міста. Погуляємо, подивимося. Ми тут влітку і восени ніколи не збирали гриби. По весні так. Шапочку, потім ці строчки збирали. Ну, дуже цікаво, що тут зараз, в цю пору року. Ну що, все подивимося, як завжди, все вам покажемо. Айда. Чесно кажучи, не знаємо, куди саме піти. Хвилину стояли, думали, отам праворуч від мене старий ліс. А ліворуч, бачите, отакі хащі. Ну, все ж таки вирішили спочатку в ці хащі зайти. Ну, не знаю, вірно чи ні, але треба подивитися. Не знаю, нічого не знаємо, що тут і де росте. Маю на увазі отак от восени, влітку. Перша наша знахідка — це отакий червоний мухомор. Ну, тобто, плюс-мінус ми на вірному путі. Листя багато, бачите. Хоч би один грибочок якийсь побачити. Ну, окрім мухомора. Опа! До речі, друзі, я не казав, але у лісі та волога є. Чим далі йдемо, тим попадаються різні грибочки, сироїжка, ну, друга. Але не білих, не опеньок, підберезників, підосичників поки не бачили. Яри починаються. Ух, і цікаво, друзі. Я вам передати не можу. От як ніколи щось, не знаю, таке відчуття. Грибів ще не знайшли, а азарт вже є. <laughs> Зупинилися тут біля лісу поле. Такий вітер був. А ну що це? Воно схоже на рядовку димчату. Да. О. Ну ми вчора їх позбирали. Ну, дивіться. Сьогодні подивимось, які тут грибочки. Ух ти! Ростуть. Слизько. Окрім того, що ми бачимо. А де ви? Ага. Гріша ходить там в хащицях, а я тут ближче до яра цього. Ну тут поки що нічого цікавого. Але, повторюсь, грибний азарт є. <laughs> Не завжди так буває, знаєте, заходиш у ліс, і якщо нічого нема, то настрій такий. Ну, природа, то понятно, свіже повітря, собаки бігають. Але я багато разів казав, що коли грибочки є, то зовсім інший настрій. Але сьогодні щось... Ух ти! Щось сьогодні грибів поки нема. І настрій такий грибний, азартний. Дощовичок. А Ірішка тільки дізнався. Вже маховичка знайшла. І мовчить. Розумієте? Гарний маховичок. О, Іріша, а я, напевно, білого знайшов. Та.
А я от, мабуть, також.
Також? Друзі, зараз подивимось. Оно, маховичок. Ну це я не дійшов. А отам, напевно, білий стоїть. Якщо так, то це наш буде перший біленький за сьогодні. Ого, який! Точно білий. Оце так так. Та, ти що? Ну що, друзі, тримайтесь за щось. Зараз будемо дивитися, гарний він чи ні. О, ну ніжка плотна. Ух ти! Ух ти, Ріша, такий гарний, дивись. Така ніжка плотна. От отак, грибочок. А, перший є. І недалечко від міста. Ховаємо грибницю. І у нас вже ось такі знахідки є. Поки я зривав цього біляка, дивіться, то я пройшов ще одного маховика. Отак. Не побачив його.
Як ви зрозуміли, це, ну я казав, це недалечко від нашого міста, від Франика. То грибників тут, впевнений, було багато. Та і зараз є, їхали, машини стоять. Та ні, глядачам зуби заговарюю. <laughs> От. Я до чого? До того, що треба повільно і дуже уважно дивитися, тому що, впевнений, прочесали ці місця. Але, ви ж знаєте, кожен грибник свій гриб де знайде, тому обов'язково щось залишили. Ну і ви бачили біленький. Слухай, а ми дійшли вже, бач, до межі з великим лісом. Да? Так. Давай трошки до мене. А? І підемо от по цим ярам. Тому що цього білого ми знайшли, ну, ближче до яру. Червоних мухоморів багато, воно один, другий, третій, четвертий. Повинні бути і білий. Моховік. І дивіться, який гарний. Тут не один яр, бачите, воно. Один там ще відходить, там далі він іде, праворуч, ліворуч. А це що? Ану. О! Щось старе. Ну, схоже на червоняка. Старого. А тут собакам гарно, то капець, да? Тут нема оцих кущів, як вчора були.
Таке враження, що вони зовсім не бігали вчора.
Та-да-да, ну тут ви самі бачите.
Більба навіть на руку не просить.
Ну, а от вчора, де ми були, то там кущів багато і вони не такі активні, як сьогодні. Два опенька. А ну, зараз чеканем. Начебто гарний, але тільки шапку можна взяти. А ні, вже спори віддають. Два опенька, але вже вони спори віддають. Мухоморів червоних тут ще більше стало. Тобто тут для грибів, для різних гарні місця і гарний час.
Ми по таких місцях намагаємося не їздити, ну, тільки за того, що то близько від міста і багато хто їздить сюди. Що там в тебе? Маховики? Теж гарно. Тому намагаємось кудись залізти так подальше, щоб менше народу було і більше шансів було. Дивіться, які молоді, міцні. Де він? Жека? О, в тебе там також такий молоденький мухомор. Та ну, ти що, відрізняється далі сад, така волога тут. Отак. А це що, білий? Да, білий. <laughs> Друзі, білий, але, ну, гаплик йому. Ну так, бачите, ніжка вже така. Та і храбочлива шапка. Видно. Нехай залишається у лісі. Тихо, тихо, не розчави, Марсель, розчавив, ну. Ай. А ну, біленький гриб. Бачите, як скальпірував кожу <laughs> з шапки. Отак. Не встиг, друзі, вам показати, як Марсик вандал.
Там Марсик сьогодні якийсь возбуждений.
Ну, і це от тут, друзі, де я нарахував багато червоних мухоморів. Отак. Ще один біленький до нашого кошика. То його просто не побачив ніхто. Ну що там в тебе, нічого? Вийшли на межу зі старим лісом. Напевно, трошки пройдемо. По ньому подивимось. Буде одразу видно. Якщо ніяких грибів нема, то, напевно, повернемось. Тут ці хащиці йдуть далі і далі. Ще трошки по ним походимо. Наш хитрий план трошки змінився. Тільки вимкнув камеру. А Іріша ще в хащах. І кличе, говорить, що білого знайшла. Ну зараз повернемось трошки, а потім і по-старому пройдемось. Що, білий? Білий? Ага, каже. Ну, зараз підійдемо, глянемо. Що там за білий?
Ух ти! Гарний. Гарно видно його було?
Угу.
Поки ж. Ох, та ти що? А де тут?
Ні, там ближче до краю.
До того ярочка, да?
Ага. Ми ж тут були.
Ну не тут ми були, ми знайшли білих вон там от, трошки далі.
А. Ну, можна тут ще походити.
Практично тут були, але...
Чи ми ходили?
Хоча, да, в принципі, да, ну от там от ми знайшли буквально того останнього білого десь метрів 20. Я ще казав, друзі, що це місце запам'ятаємо. От бачите? Ну давай уважно ще трошки подивимось. Відкладається наш похід по старому лісу на трошки. Що ти там несеш?
Дивіться.
Маховик такий, ух ти, такий колір, такий гарний.
Ну.
Да.
Твердий, твердий.
Ага. Це тут?
Да?
Все ще нас хащиці не відпускають.
Не помічала, не помічала, але раз один маховик, інший маховик. Вони тут знаходяться.
Да, тут треба. Отак іноді стоїш на одному місці, нічого, нічого, повернувся, де пройшов, стоїть гриб. Ну, тому що лісточки різного кольору і шапки грибів зливаються разом з листочками. Маховичок. Ух ти. Маховичок. Маховик. Теж маховик? З того моменту, як я повернувся, ну, мене Іріша покликала, білого знайшли. Ще десь з п'яток маховичків і все. Зараз все ж таки виходимо в старий ліс, подивимось, що тут. Ну, тут така відкрита місцевість. Не знаю, щось сумніви є. Отак от попадаються старі опеньки по дві, по п'ять штучок. І поки що нічого. Я тут. Ну раз ми тут, подивитися треба. Що ти кажеш?
Бачите, така молода посадка.
Ну, бачу.
Може, туди треба піти?
Ну давай підійдемо, тому що ну от ходимо, поки що нічого. Тут взагалі-то інший ліс.
Воно ті хащі, по яким ми лазили. Ну, там далі є галявина, просвіт, не знаю, що там, якісь теж молоді дерева. Зараз підійдемо. Ну щось там взагалі такі кущі, а не молоді дерева. <laughs> Да?
Ну, а тут навіть немає нічого.
Та ні, тут я бачу, ну.
Тут такі тут не
Тут не то, да. Роздивилися, друзі, ну там, да, там не молода посадка, а там якісь кущі. З мене ростом такі. Не буде там нічого. Вирішили повернутися в ці хащі. І отак вздовж. Парасолька, от, бачите, недаремно. І отак от вздовж на межі великого ліса і йти, пройтися. Ну, вже будемо йти назад. До поля, там наш транспорт стоїть. Що, гарна парасолька? Зараз іду, йду. Ух ти, да гарна, чого? Зараз подивимося, але так. А, на перший погляд. А, гарно, дивіться. Ха-ха. Ох, ввечері будуть біточки в клярі. Біля цієї парасольки зробили привал. Собаки водички попили. Та, підосичник. Але такий вже, да?
Угу.
А ну тут я поруч. Воно ще якісь шапки стоять. Ну, щось старе, але цікаво подивитися, що це. А, червоний мухомор, але вже він не червоний, а якийсь рожевий колір, шапки маю на увазі. Наш похід продовжується знахідкою ось такого білого грибочка. А ну, та біленький. А, от такий ще гриб до наших кошиків. Бачите, тільки зайшли знову оці хащі. І одразу біленький. Парасолька, ну, ви бачили, підосичник. Воно мухомор червоний. Треба тут подивитися, да? Праворуч, ліворуч.
Ну, вже 4 білих, да? Ну, як і вчора. Ну, знайдемо більше чи ні? Але вчора ми далечко були, їздили, а тут буквально поруч. Пішли, Жека, пішли. Ну що будемо робити? Потихеньку виходимо, да?
Ну,
Ну, декілька опеньків знайшли, та й все. Ну, гарно. В принципі, непогано, да?
то такий ліс гарний.
Та ліс гарний, да, але ж близько, повторюсь, від нашого міста. І тут, впевнений, дуже багато народу пройшлося. Пішли, Марсик, Жекері. Дивись, як ближче до краєчку ліса, знову вітерець. Да? От попереду таке велике поле. Тому і вітерець. Гарна сьогодні прогулянка. Собаки побігали, такий неважкий ліс для них. А ми ще грибочки зібрали, ну ви бачите. Небагато, але для настрою. О, супер. Не почекав того великого білого. Бачите, який чистий. От так. Так. О. Ну, 4 білячка знайшли. Ну, а взагалі-то от наш сьогоднішній грибний улов. Білячки є, маховички, і у Іріші також білячок, і от така гарна парасолька. Одна, трошки опеньків є. Ну, досить непогано. Ну, а нам, друзі, треба їхати додому. З вами, як завжди, до зустрічі в лісі. Пока.